Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, як обчислювати масову частку компонентів у суміші та чому це важливо в різних сферах життя. Це знання стане вам в пригоді для підготовки хімічних розчинів, контролю якості продуктів, а також у виробництві матеріалів. Вміння визначати склад сумішей допоможе вам не лише в навчанні, а й у повсякденному житті. Часто виникає потреба знати склад суміші і кількість складників, і масу кожного з них. Однією з кількісних характеристик суміші є масова частка в ній певної речовини – компонента. Масова частка компонента в суміші – це відношення маси цього компонента до маси суміші. Масова частка компонента в суміші визначає масу цього компонента у 100 грамах суміші. Наприклад, якщо в газованому напої 10% цукру, то це означає, що в кожних 100 грамах напою міститься 10 грамів цукру. Відповідно, маса решти компонентів 90 грамів. Масову частку обчислюють за формулою, яку ви бачите на екрані. Масова частка компонента дорівнює частці маси компонента до маси всієї суміші. Якщо цей дріб помножити на 100%, то одержимо значення масової частки компонента у відсотках. Маса суміші складається з мас усіх її компонентів. Знаючи масу суміші і масову частку певного компонента, можна обчислити масу цієї речовини в суміші. Так, маса компонента суміші дорівнює добутку масової частки компонента суміші і маси всієї суміші. Знання масової частки компонентів у суміші дає можливість визначити її склад. Розгляньмо кілька типових прикладів. Обчисліть масу цукру в грамах, що міститься в газованому напої масою 0,5 кг із масовою часткою цукру 10%. Запишемо коротку умову задачі. За формулою для обчислення масової частки записуємо формулу для обчислення маси розчиненого цукру. Так, маса цукру дорівнює маса напою помножити на масову частку цукру і поділити на 100. Підставляємо в неї дані з умови задачі. Маса цукру дорівнює 0,5 кг помножити на 10% і поділити на 100%. Так, маса цукру дорівнює 50 грамів.
Ще одна задача. Для приготування сиропу для консервування абрикосів треба змішати цукор масою 250 грамів із водою масою 1 кг. Обчисліть масову частку цукру в сиропі. Записуємо коротку умову задачі. За умовою суміш – це сироп, який є водним розчином цукру. Записуємо формулу для обчислення масової частки. Масова частка цукру дорівнює маса цукру у суміші до маси розчину помножити на 100%. У цій формулі масу розчину замінюємо на суму мас компонентів. Тож маса розчину дорівнює сумі маси води та маси цукру. Підставляємо дані з умови задачі та виконуємо обчислення. Записуємо відповідь. Масова частка цукру в сиропі становить 20%. Третя задача. Для приготування майонезу підготували олію та жовток одного яйця масою 35 грамів. Обчисліть масу олії в грамах, яку необхідно взяти, щоб отримати соус із масовою часткою олії 86%. Записуємо коротку умову задачі. У нашому випадку сумішю є майонез. Жирність соусу показує вміст у ньому олії. За даними задачі ми можемо обчислити масу майонезу, яку можна отримати з одного жовтка. А для цього необхідно знати масову частку жовтка в майонезі. Якщо олії в майонезі 86%, то все інше, 14%, це масова частка жовтка. Маса майонезу дорівнює маса жовтка поділити на масову частку жовтка та помножити на 100%. Підставляємо дані з умови задачі та проводимо обчислення. Знаходимо масу олії, вона дорівнює різниці між масою майонезу та масою жовтка. Проводимо обчислення та записуємо відповідь. Маса олії дорівнює 215 грамів. Отже, масова частка компонента в суміші – це відношення маси цього компонента до маси суміші і розраховується за формулою на екрані. Знаючи масову частку компонентів, можна визначити склад сумішей і розрахувати необхідні пропорції речовин для отримання заданого складу. Масова частка є важливим параметром у хімії, фармації, металургії та харчовій промисловості, оскільки впливає на властивості сумішей і розчинів.
Вміння розраховувати масову частку компонентів допомагає контролювати якість матеріалів, розчинів та продуктів, що використовуються в різних галузях науки і техніки. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!